Інформаційне насилля, домашнє насилля та самоіндентифікація. Ці три теми у своїй фотовиставці вирішила представити фотохудожниця Кетрін Кіш. Фотопроєкт приурочила до всеукраїнської акції 16 днів проти насилля. Не тільки в нашій країні, взагалі в світі. Є теми, про які треба говорити. Є теми, про які незручно людям говорити. Є теми, про які люди бояться говорити. Дуже часто люди вважають, що в сім'ї нема зґвалтування. Воно є. І воно карається законом. Людина має почувати себе в безпеці, і кожен, хто почне говорити про цю тему, кожен, хто достукається, хоча б до однієї людини в напрямку покращення нашого життя, покращить взагалі життя в нашій країні. Фотохудожниця представила 36 робіт по 12 з кожної серії. Юлія стала моделлю у темі інформаційне насилля. Каже, на пропозицію авторки відгукнулася одразу, адже ця тема є їй близькою. Я стала жертвою фейкової інформації, недостовірної інформації. Я постійно стресувала і ну я. Була жертвою цього і мені, як нікому іншому, було простіше показати ці емоції. Це мій перший досвід в такому проєкті, як ну, в ролі моделі. Але я сама дуже сильно хотіла. Мені було цікаво, чи мені це ну, мене це вийде. І складного було. На першому етапі, бо не знала, як себе поводити. Працювала над створенням фотокартин кілька місяців. Авторка проекту каже, робота була непростою і показала, що в Ужгороді справді тема насилля є актуальною. З психологічним насиллям зіткнулася і під час роботи. Я хочу підняти тему самоідентифікації в тому напрямку, що людина може обирати, як вона одягається, як вона виглядає, кого вона любить, чи це може бути навіть напрямок гендерного насилля, так і навіть при зйомках, на жаль, я стикалася з тою ситуацією, коли на площі Корятовича в місті Ужгород двоє чоловіків на автомобілі зупинились, і ми почули дуже багато нецензурної лексики в напрямку моїх моделей, мене. І це є неправильно. Кетрін стала моделлю у темі домашнього насилля. Аби розкрити цю тему глибше, з колегами підготувала перформанс. Хочемо показати а, важливість. А... Виходу з токсичних стосунків, привернути увагу до домашнього насильства, показати історію людей, які потрапляють в це в таку ситуацію, і що як вони можуть звільнитися. Кетрін каже, це тема про яку потрібно говорити. Насилля є саме такою. Вірить, що своєю виставкою зможе привернути увагу влади до теми насилля. Я хочу, щоб у нас так само на це звертали увагу, допомагали людям, і ці питання висвітлювалися однозначно.